Нам невідомо, звідки походять шумери. Вважають, що у п'ятому тисячолітті вони припливли морем з південного сходу і принесли з собою багату і розвинуту культуру. У Месопотамії семітські народи, акадійці, приймають шумерську цивілізацію. До кінця третього тисячоліття Абкадійці повністю поглинули менш численних шумерів. Місто Марі на північному заході країни чудовий приклад спадку шумерів. Андре Паро, Паро з 1933, 1933 року керує розкопками, які відкривають великі багатства. Палац Марі – справжній лабіринт небачених розмірів, вважався колись чудом світу. Я засовую руку в глечок і дістаю дві пари браслетів. Наступна спроба цього разу моя рука натрапляє на щось важче. Це дивним чином нагадує мені деякі речі, знайдені в урі на королівському кладовищі. Напис пояснює нам, що ці коштовності були передані королем Ура, королю Марі, що був його сучасником. Я Саргон, король Аккади, могутній король. Моя мати, верховна жриця. Вона зачала і народила мене в таємниці. Вона поклала мене у просмолений бамбуковий кошик. Ріка на своїх хвилях принесла мене до водоноса. Він прийняв мене як рідного свого сина. Я сподобався богині Іштар і так став правителем на 56 років. Приблизно у 2300 році до нашої ери Саргон Великий об'єднує Месопотамію, зібравши під своєю владою шумерські міста держави. З того часу країна стає двомовною. Шумерська залишається мовою науки та релігії, а кадійська розмовною. Династія Саргона Великого переможно править на Середньому Сході майже два сторіччя. а потім гине в руїнах та анархії.